Всім традиційне hello! Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Хай боги та богині бережуть вас всіх від зла, і хай у пекло вже нарешті заберуть Путлера Хуйла. Ну, а сьогодні вас очікує традиційний прогноз. Сьогодні це будуть карти карми на середу, 1 березня 2023 року, перший день календарної весни. Хай ця весна принесе вам полегшення і нашим хлопцям та дівчатам напередку перемоги. Ну і розпочнемо цей розклад з мантри Ом Намах Бхагавате Васудевая. Відкриваємо коробочку, і тут ще одна мантра Ом Намах Бхагавате Махадев. Ну і що хочу сказати, по-перше, подякувати. Нарешті Эзотариум має 500 підписників. Сподіваюся, що ця кількість буде зростати, як і кількість колод, які я використовую. Я вже роблю огляди цих колод, ви не сильно реагуєте, не відповідаєте на мої запитання, які я ставлю всередині цих випусків. Що ж, напевно, це робиться якось не так, як вам того бажалося, але тим самим я хочу вам показати, що відбувається в моїй окультній майстерні. Що стосується першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги і руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. У вас є можливість вже зараз поставити лайк, бо тим самим ви даєте пошану та повагу цим богам та богиням, які нам будуть сьогодні сповіщати про середу 1 березня. Отож, загальна карта дня Дамару. Дамару – це барабан, в який б'є Господь Шива. І він каже про те, що сьогодні день пов'язаний з ритмом. Якщо ви будете ритмічні, якщо ви все будете робити поступово, то все у вас буде дуже гарно виходити. Є така легенда, що поки Шива б'є в свій барабан, життя буде продовжуватися. Тож знаходьтеся у танці життя, а не робіть все це якось непродумано.
Продумуйте кожну свою позицію, кожен свій крок. Для представників знаку Риби ця середа принесе щось неспокійне, бо Варуна – це Бог, який пов'язаний з водою, а вода може бути як спокійною, так і дуже такою буйною. Тому вам слід зберігати спокій і намагатися о 4-й годині ночі вже спати. Не засиджуйтеся довго, бо 4-та година ночі – це найнеспокійніший час цього дня. Ну і виклик цієї середи пов'язаний з лотосом. Він каже про те, що вам вже пора виходити з зимової сплячки і розквітати. Розквітати, а ще я вам рекомендую опівночі, рівнесенько о 24-й, тобто у 00, просто віддатися трошки роздумам і знайти зв'язок з вишнім світом. В цілому день непоганий, але вам не слід сильно якось переживати, не слід впадати в страхи. Для представників знаку Овен. Що ж, ця сокира каже про те, що вам треба відрубати все, що вам не потрібно. Ця сокира пов'язана з Господом Шивою, також її носить Парашурама, її назва Параша або Параса, і вона каже про те, що сьогодні можуть бути якісь зіткнення, якщо ви не будете контролювати себе. Виклик дня Агні. Агні – це початок чогось нового, це перша карта в цій колоді, і він каже про те, що для того, щоб щось нове почати робити, треба щось спалити, бо Агні – це бог вогню, і вам слід також принести якусь жертву цьому богу. Достатньо просто запалити паличку вонялочку, як я називаю, і просто закликати до вас верховних духів, і вони обов'язково вам допоможуть. В цілому непоганий день для починання чогось нового, але краще до цього від чогось відмовитися. Для представників знаку Тілець Сарасваті. Сарасваті – це дружина бога Брами, і вона пов'язана з творчістю, тому вам рекомендується творчо підходити до того, що ви будете робити у цей день. Також зверніть увагу на 8 годину ранку. І виклик дня Вішвамітра. Вішвамітра пов'язаний з будівлею, він великий майстер, він, якщо ви будете зосереджені на якихось своїх справах, то обов'язково до вас прийде якийсь успіх. Також зверніть увагу на 20-ту годину вечора, обов'язково вам хтось зателефонує. Скоріш за все, це буде якийсь чоловік, такий підстаркуватий трошки, але він з досвідом, і він може вам допомогти, якщо це ви будете потребувати. Для представників знаку Близнюки Ямараджа. Ямараджа каже про те, що зараз Великий піст, і в В цей час не слід грішити. Ямараджа – це бог підземного царства, він грішників відводить у те, що давні греки називали пеклом чи нижнім світлом. Тому намагайтеся у цей день не грішити. Ось що вам каже Ямараджа. Зверніть увагу на 17 годину дня. Це дуже важливий час. І виклик дня Ваю. Ваю – бог вітру. Вітер важко контролювати. Вітер, він вітряний, тому ви можете трошки бути вітряними і зібраними. Тому намагайтеся бути зібраними, особливо о 18 годині. Дивіться, Ямараджа і Ваю кажуть на дві важливі години цього дня з 17 по 18. Для раків дхарма. Дхарма – це закон. Сьогодні вам не слід переступати закон. Сьогодні вам треба жити згідно тих концепцій, згідно тих законів, які вам притаманні. І ні в якому разі не порушуйте його, бо якщо будете порушувати, обов'язково прийде якесь покарання. Ну і виклик дня Індра. А ось Індра – це горділивий такий бог, у нього багато пихатості, і ця пихатість може зіграти вам не на руку. Рекомендую раніше лягти спати, щоб у 3-й години ночі не нарватися на помсту Індри. Індра, він дуже заздрить багато, тому вам слід теж бути чесними і не намагатися заздрити комусь, що йому дається більше, а вам менше. Для левів Сур'я. Сур'я – бог сонця, бог ясності, він може прояснити цей день, принести вам щось те, що ви давно вже чекали відповідь на це запитання, і він дає гарне продовження вашим справам. В цілому вам слід висвітлювати своє життя, і всі ваші темні закутки треба було прояснювати. Виклик дня Вішну. Вішну – це Верховний Господь, сьогодні він з вами, сьогодні він вам буде допомагати. І якщо подивитися, що обидві карти однієї масті, це каже про те, що в цілому в цю середу ви знаходитесь під захистом вишніх великих богів, і Господь Вішну, як вседержитель, як то кажуть, Всевишній, він буде вам допомагати в будь-яких ваших справах. Для діви Лакшмі. Лакшмі – це богиня багатства, богиня процвітання, і вона може вам також в цей день принести багато чого гарного. Також зверніть увагу на 9 годину ранку. Це дуже гарний час, коли можна намічати якісь важливі зустрічі, особливо якщо вони пов'язані з фінансами. І виклик дня Сканда. Сканда – це Бог воїн, він як у римлян був Марс, тобто в цілому він пов'язаний з війною. Він говорить про те, що вам не слід забувати про війну і не слід забувати про те, що може також в вашому житті відбутися бійка з темними силами, і статися це може о 16 годині дня. Для Терезів Шива, Шива Бомбалінатх Махадев, Бог-руйнівник і творець в одному обличчі. Він каже про те, що сьогодні день аскези, що сьогодні вам не слід зловживати алкоголем, не слід навантажувати себе, навпаки, сьогодні день пов'язаний з медитацією, і зверніть увагу, на 6 годину ранку в цей час дуже гарно знайти зв'язок з Шивою і произнести декілька разів його мантру Ом Намах Шивая. І виклик дня – чакра. Чакра – це одна зі зброї Господа Вішну, і вона каже про те, що вам слід отсікати все те, що вам не потрібно. Якщо вам треба зробити якийсь ритуал, сьогодні гарно робити це о 23 годині вечора. Дуже гарний час для відмовлення від чогось поганого. Для скорпіонів ця середа буде пов'язана з коханням. У вас дуже багато почуттів, які ви не можете висловити, можливо, на даному етапі, але ви можете відіслати стрілу свого кохання, своїй коханій, хоча б у вигляді сповіщення якогось смс-ки, телефонного дзвінка. Зверніть увагу, це краще всього зробити о 19 годині, тоді вас обов'язково почують. І виклик дня – це Крішна. Крішна – верховна особистість, це одна з вищих аватар Господа Вішну, і він каже про те, що сьогодні вам не слід забувати про родину. Не випадково він намальований разом з Радхою, вони стоять поблизу один з одним, тобто сьогодні у вас день, коли вам слід зв'язатися з вашими коханими і отримати якісь позитивні повідомлення від них. Також зверніть увагу на 12 годину дня. Для стрільців Трішула – це зброя Шиви, і вона каже про те, що сьогодні день категоричний. Сьогодні треба дуже бути помірними і пам'ятати про те, що життя непередбачуване, щось непередбачуване може статися, якщо ви будете втрачувати контроль. Виклик дня, знову червона карта, тобто день досить напружений. Шанкха – це мушля, і вона пов'язана з сповіщеннями по телефону. Рекомендую вам менше Говорити по телефону, бо це може сильно вас навантажити. В цілому день пов'язаний з двома викликами, бо вам випала червона масть. Для козирогів корова Адіті, вона кормить багатьох богів, ось вони намальовані на її тілі, і вона пов'язана з матір'ю. Вам також треба зв'язатися з матір'ю чи допомогти їй, і треба це зробити о 15 годині. Виклик дня – мокша. Мокша – це визволення. Сьогодні у вас є можливість позбавитися того, що вам не потрібно, і спрямувати себе до чогось нового. Це останній аркан в цій колоді. І нарешті водолії, ашвіни. Ашвіни вам дають можливість пересуватися і допомагають вам відкрити, зробити ясними те, що ви не бачите. Зверніть увагу на 13 годину дня. І виклик дня Сома. Сома – бог місяця, і він дуже мінливий, і він каже про те, що вам треба не гаяти час і звернути увагу також на 14 годину. Для вас важливі години дня з 13 по 14. І так вам випала жовта масть, і це каже про те, що сьогодні вам в цілому будуть допомагати як боги, так і люди. А в кінці я хочу, щоб ви подивилися на ці аркани в іншому випромінюванні. А я вам всім хочу побажати усіляких гараздів. Хай вас всіх бережуть боги та боги, і хай простять вам всі борги. І, звісно, бійцям нашим тільки перемоги. І хай вас бережуть боги всіх пантеонів, і також Маховішну, і також Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.